Вітаю! Новий рік, нова візитка для каналу, тому що ми розширюємо аудиторію, і мені хочеться, щоб ви знали, кого ви тут, власне, дивитесь. Мене звати Ольга Маслова, я кандидатка біологічних наук та популяризаторка науки. І зараз дещо детальніше розкажу, що входить у цю мою популяризацію. По-перше, я є авторкою двох вже виданих книжок, коли я нарешті висплюся у видавництві Віхола та пригоди клітин у видавництві Темпора. І також я дуже сподіваюся, що в двадцять п'ятому році побачить світ і третя книжка, присвячена темі запахів і нашої обробки цих прекрасних сенсорних сигналів. Також я є учасницею, ну, практично усіх наукпоп-проєктів, які були в різний час на території нашої держави, лекторкою, авторкою текстів, численних коментарів для радіо та телебачення. До речі, про радіо була ведучою передачі «Наука як по маслу» на Громадському радіо, сто вісім випусків якої ви досі можете знайти на сайті Громадського радіо. Особливість цієї передачі була у тому, що до мене в гості приходили різноманітні науковці від квантової фізики до філології, і ми говорили з ними про їхнє життя. На цьому каналі у мене більш хаотичний формат, і ви тут можете побачити або мої нічні відео про біологію клітини, або щось таке більш особисте, або наш подкаст з Іллею Бачуріним «Бачу масло», де ми говоримо про психологічні штуки з точки зору, власне, психології і моєї клітинної біології улюбленої. Також я є авторкою низки курсів для корпоративних клієнтів і завжди рада провести лекцію для вашої компанії на тему сну та багатьох інших. Окрім цього, я зараз викладаю в Київському авіаційному інституті, а також читаю низку курсів для Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який, до речі, я колись і закінчила, починаючи від бакалаврата і магістратури, і закінчуючи, власне, аспірантурою. Також в моєму житті був період академічної діяльності, коли я працювала з культурами клітин, з пуповиною людини, і можу дуже багато курйозних історій на цю тему розказати в Інституті молекулярної біології і генетики та Інституті регенеративної медицини. Ще в моєму житті був період комерційної діяльності, коли я була науковим директором в біотехкомпанії. Ну і з дві тисячі шістнадцятого року моїм основним акцентом залишається саме популяризація науки. Звісно, що зараз викладацтво також забирає досить багато часу, але я все одно приділятиму увагу і цьому каналу, і всім іншим своїм виступам та іншим медійним проявам. Також, звісно, у час повномасштабного вторгнення не можна обійти тему допомоги військовим, тому я роблю івенти та допомагаю по можливості і ветеранам, і діючим військовим у всьому, що стосується біологічної ритміки, сну та інших тем, в яких я можу бути компетентна. І, звісно, шукаю завжди партнерів на проведення низки біотехнологічних досліджень, розробок. Маю певні ідеї по роботі із пораненими та іще низку е, таких регенеративно-медичних ідей, тому звертайтесь, якщо у вас є що запропонувати у цьому напрямку. Буду рада кожному і кожній на цьому каналі. Долучайтесь до нашої спільноти і слідкуйте за популяризацією клітинної біології від мене. Всього найкращого.